<clears throat> Але то вже така співанка. То ніби може і тужити, але що. Ой, ой, червоне сонце, ой, червоне сонце сходить, червоне заходить. Ой, женатий козаченько до дівчини ходить. До вдов... Ні. Ой, червоне сонце сходить, червоне заходить. Ой, женатий Якимунчо до вдовоньки ходить. Ой, то прийшов до довоньки, добрий вечір, серце, а вона йому повідає, вбій жінку найперше. Ой, як мені, удовонько, шлюбну жінку бити, шлюбна жінка молоденька, буде сі просити. Ой, напийся, Якимунцю, доброї горілки, ой, то прийде додомочку і мисі до жінки. Ой, напився, Якимунцю, доброї горілки, ой, то прийшов додомочку і ми всі до жінки. Запер двері, запер двері, вікна, жінка загоріла, та й вів її в темний лісок, казав, що здуріла. Та й вів її в темний лісок, та й вермеже скали, аби за ню добрі люди ні чули, ні знали. Ой, то тікав Якимунцю через три городи, ой, то забіг Якимунцю сестри до комори. Ой, що тобі, мій братчику, кровці на коліні, я те скажу, сестро, правду, я вбив жінку нині. Ой, то тікай, мій братчику, з-під меї комори, аби людей не казали, що з меї намови. Ой, то прийшов Якимунцю, подивився в скриню. Ой, то прийшов Якимунцю. Пішов додомочку, подивився в скриню, стоять гроші, стоять праці, лиш нема газдині. Ударився Якимунцю в голову кулаками, діти мої дрібонькі, що я зроблю з вами? Не бійтеся й татунику, Господь Бог із вами, ви будете жінку мати, у нас не буде мами. Вам всі буде й татунику вечері варити, ми будемо сиротіта з кутиків дивити. Вам всі буде татунику постілку стелити, ми будемо сиротіта на голім лежати. Вам всі буде й татунику сорочечка прати, а ми будем, а нас будуть сиротіта вуші об'їдати. То вже то, то не файне. О. Та вже віддав.
Так, так вже.